Олександр, ну, перше питання таке, яке я задавав вашому колезі, ну, мабуть, класична гра на результат, вас влаштувала нічия, Сокіл перемога, від цього, і я вже казав, Роман Миколаївич, і танцювали обидві команди. Так, погодитеся?
Так, погоджуюсь. Сьогодні гра більше схожа була не на футзал, а на шахи. Кожному потрібен був результат. Ми хотіли зайняти якнайвище місце в плей-офф. Сокіл хотів відібрати у нас очки, щоб залишили ще шанси зачепитися за третє місце. Тому виявилася така гра, мінімум моментів, як в нас, так і в суперника. Чекали кожну свою помилку, забили такий, я б сказав би, навіть незрозумілий гол, пішли в пресинг, такий більше на фарті той м'яч. Чекали, знали, що Сокіл буде грати з п'ятим, розбирали, тому що знали, що їм потрібна перемога, тому до цього готувалися. На жаль, не вистояли. Я би сказав, класична гра з п'ятим Сокола, виконання комбінації, яку ми дивилися, яку ми розбирали. На жаль, не дограємо на дальній штанзі, пропускаємо той непотрібний м'яч. Але я рахую, що сьогодні результат закономірний, нічия. Не ми, не Сокіл на перемогу не награли.
Ну, взагалі така гра, що по ній не варто чого багато питати, краще от наступне поцікавитись. У вас гра з Кластом, який нібито йде другим. Ну, з одного боку, це нібито репетиція може бути плей-офф, а з іншого боку, ну, ваша команда може надати шанс Харкову. Якщо з ким, тут буде питання, з ким вам цікавіше зіграти, з Харковом чи з Кластом?
Ну, я скажу так, що ніколи не треба загадувати і вибирати, як матч складеться, як доля розставиться на свої місця. Звичайно, ми хочемо, їдемо за перемогою, хочемо досягнути результату. Я думаю, що отримують молодь більше ігрового часу. Вдасться зацепитися за результат, буде добре, не вдасться, нічого з трагедії не будемо робити. Я б не сказав би, і Класт, і Харків хороші команди, і приблизно одного рівня, тому як буде, так і буде.
Дякую.
Дякую.
Дякую вам.